Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Anime Champion. І якщо чесно, я дуже далекий від е, світу аніме, але я не міг пройти повз такої гри, в якої зараз грає приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч гравців, і мені здається, що вони не просто так в ню грають. Скоріш за все, вона дійсно цікава. І як я б зрозумів, у мене є мій кент Янчо, Янчо, <laughs> Янчо, ви подивіться на його прическу, ви подивіться на його зачіску, це просто прикол. І нам іде стрілочка на оцього чувака. Ага, я поняв. І Янчо буде його валити, прокачуватись, а ми, получається, не б'ємося. <laughs> Ми круті чуваки, у нас демеджа п'ять-шість в секунду. З його прокачкою більше і більше демеджа йде. Окей, Helperbot. Finish your mission. Ну окей, хорошо, я це зрозумів. Ми завалили кента, він з'явився заново і нам дали за це трішечки грошей. Окей, це я зрозумів. Сюди ми пройти поки що не можемо. Окей. Що ж нам потрібно робити, друг? Розкажи. Так, він каже, підійди до мене, коли завершиш місію. А яка в мене місія? А, три чувака завалити. Все, поняв. Я не бачив, у мене оця штука була включена, я щось не додивився, не дочитався. То була моя проблема. Ладно, так, демеджа в секунду у нас дванадцять. Почекай, яких двадцять сім уже? Янчо, ти коли станеш потужним, скажи. Я хочу, щоб ти став крутим. І ми зараз поки що проходимо туторіал. Ми завалили кентів і можемо тепер з ним поговорити. Чудова робота! Опа, тобі дали нового чемпіона! Тунзукі! Чи почекай, Тензукі, Тензукі. Цей взагалі з третім оком. Він такий перекачаний. А, цей теж, до речі, перекачаний, але цей лисий, лисий глобус. <laughs> Ха-ха-ха, погнали цього кента бити, давай. Хлопці, валіть його. Янчо і Тензукі, ви повинні бути потужними. О, Янчо, диви, включив, включив, включив свою цю суперсилу. Я поняв, це я зрозумів. Є також у нас ще бот, який може мені сказати фініш місію. Ага, з ним треба поговорити тоді, коли я завершу свою місію. Окей. І ще в мене з'явилася ця штука. Ага. Так, їм можна щось робити, трансформувати, замінювати і так далі, і тому подібне. Хорошо, що в нас тут є? Є якісь бафи. О, це все потрібно дізнаватись. Це все нелегко. Хорошо. Поки що ми б'ємо цього форса. Не знаю, як він прям точно називається. Можливо, ви мені підскажете, бо я, якщо чесно, дійсно валянок. Я прям не шарю. Я ще під каструлею в танку, я тупо не шарю. О, диви, яка в нього ульта. Обалдеть він виніс. Братуха, грошей ми заробили нормально. Ха-ха, дев'ятсот дев'яносто два. Давай з тобою поговоримо. Так, наступна твоя місія — телепортуватися в, на зелену планету. п'ятсот доларів коштує полетіти на цьому сраному літаку. А, це полагодить його, він просто горить, я поняв. А так тут дуже багато чого горить. Можливо, я потім буду лагодити то все. Ну хорошо. Давай, п'ятсот юанів чи що це? І я готовий телепортуватися на зелену планету. Let's go. До речі, я не подивився, там такий інтерфейс бомбезний був. Окей. Хелпербот. Чудова робота. В общем, треба прокачувати чемпіонів. Я поняв. А, збери п'ять чемпіонів. А як? Так, почекай. Це той же самий Blue Force, який був. Є ось Dragon Orb, який ми можемо відкрити і получити чемпіона. Оце що найголовніше. Давай. Так, Тензуки другого рівня, до речі. Це крутіший Тензуки, да? Давай ще відкриємо. Мені ж п'ять треба. Тому, так, ще Янчо першого левела. Окей. Що ще може випасти?
Я нічого другого левела, і в мене є п'ять персонажів. Окей, давай їх всіх. О, ось диви, які тут планети. Та ти що? Супер. Я можу Equip Best? А, я тільки трьох можу активувати. Окей. Окей, це зрозумів. Хорошо. Диви, які в нього чели. У нього аватар Анг є, чи що це за чучело? Прикол. Так, Янчо, Янчо, Тунзукі. Так, почекай, Тунзукі перший. У мене ж був Тунзукі другий. Level один, level два, дамаг п'ять, дамаг шість. А, цей крутіший. Окей, так, ми цього винесли. Можемо завершити квест. Так, ти стаєш сильніший, і тобі треба щось зробити. Мені треба зібрати десять тисяч коїнів і полетіти на Pirate Town. Pirate Town, як я розумію, він отута. Ну, у мене все закрито потім, я не можу нікуди. Я нікуди не можу піти, мені треба в якийсь Pirate Town. До речі, а, ось до Pirate Town десять тисяч, Dragon Orb сто. Ну, це якраз оцей Dragon Orb такий самий. Хорошо, давайте кенти валіть їх. Мені треба добре прокачуватись. Автоатака, автоклік. Почекай, я коли клікаю отако, то я більше заробляю. Так, я не клікаю. тринадцять, шістнадцять, я починаю клікати. Да, damage росте. Чи це, можливо, не з тим зв'язано, якщо чесно? Супер не знаю, супер не знаю. Але треба десь назбирати десять тисяч долярів. Пішли, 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 пішли. Бийте, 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 бийте. Супер. Тут якийсь босяра, три тисячі хп. А це що за штука? Якась штука, не знаю, що це значить, але я готовий битись. Так, давай. Ні, я сам бити не можу, я поняв. Так, що в нас тут є? Тут є різні бонуси, приколюхи, але окей. Ми поки що валим цього кента. Я сподіваюся, що все буде супер. І мені треба якось десь назбирати грошенят. У мене зараз сімдесят один damage в секунду, непогано. Чуваки розігнались взагалі, дай Бог. Супер розігнались. Ось от дві чувак бігає, бачиш? Він з якимись теж потужними чуваками, в нього крутіші якісь. В нього взагалі добре крутіші. Я теж хочу бути крутим. Давай, вали, Саня! О, вони почали тушити його теж? Чи це у них свій просто? О, диви, та ти що? Так, у мене щось з'явилось в інвентарі. Dragon медалі. Угу, я їх можу використати. О, пш-пш-пш-пш. Ось я нічого. Transform. Ні. Fuse. О, і я в нього можу влити, наприклад, ось цих чуваків, і він прокачається. Давай так і зробимо! Confirm. Нехай прокачується, братуха, а ми тим часом підемо щас валити трошечки чуваків. Бийте, бийте, бийте. Я буду сподіватися, що все буде зараз супер. Буду підбирати потихесенько трішечки грошей. І зараз підійду до Dragon Orb а, щоб тут повідкривати трішечки кейсів. Так, open. Давай. Оу, вау, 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 ти подиви! Equip best. А, так я його дійсно прокачав, не треба було, я щось протупив, звісно. Але цей крутий, в нього тринадцять демеджа. Так, давай їх відправимо бити когось. Наприклад, диви, а чого він помирає постійно? Йо, хтось тупо виносить оцей? Да, він всіх виносить, він стоїть АФК і всіх виносить. В нього автоатака куплена за чотириста робоксів. Чи почекай, за скільки? За двісті, напевно, да? Да, двісті робоксів вона коштує. Окей, так, давай валити, Кент. Нам треба реально прокачатись. Спробувати хоча б як мінімум. І я був би не проти ще один Dragon Orb відкрити. Тому ви поки його бийте, <laughs> а я піду <laughs> подивлюсь, що тут можна купити. Так, open.
Тунцуки, ну, це вже я бачив. Це вже, це, цим уже мене не здивувати. Давай далі. Ще один Тунзуки. Ладно, я поняв. Ви цього добили там, ні? Давай добивайте вже. Я активовую суперсилу. Давай грошеняток сюди. Трішечки є. І цього можете бити. А я далі піду відкривати кейсики. Я піду відкривати кейсики, щоб прокачувати нашого гобліна, або, можливо, мені випаде ще щось теж потужне. Наприклад, ще один гоблін. Так, ще один чувак, до речі, він, походу, рідкісний, да? Щас ми подивимося. На ньому, походу, двадцять п'ять відсотків. Да, він крутіший, ніж ці два. Супер. Що ще, ще один Тунзуки. Так, ми робимо Equip Best. вісім демеджа, тринадцять, дев'ять. Угу. Окей, відкриваємо далі. Ще один Тунзуки, я поняв. Так, ви там добиваєте його, ні? Біжіть, добивайте. Я сказав. Давай, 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 валіть його. Я готовий підбирати гроші. <laughs> Ха-ха-ха. А ми тільки чотири тисячі нафармили всього-то навсього. Так, що це за штука? Ага, їх можна продавати, поняв. Cancel. Мені треба прокачати ось цього чувака. Тому його треба fuse. Бем, бем, бем. Бем, бем, бем. Ага, супер слабо прокачається. Ну ладно, давай прокачаємо, все рівно, байдуже. Хоча б трішечки поставили його прокачуватись, а ми пішли купувати ще нових кентів для того, щоб його прокачати на другий рівень. І ми, походу, не поб'ємо цього друга, тому що поки цей тут стоїть АФК, і їх тут двоє, поки вони стоять тут АФК, я не зможу убити того боса. І це є великою проблемою для мене. Так, ще один Тунзуки вже третього левела, я, я розумію, але можна когось реально потужного. А то я щось не так багато грошей заробляю, скільки трачу, як я поняв. Так, ще якийсь випав мені кент, окей. Так, ідіть валіть. Так, Equip Best. Замінились вони тепер знову. Нападайте, друзі. А ми тим часом щас попробуємо когось заапгрейднути. Ось ще якась є штука. Що це? А, це якісь бонуси, я поняв. Окей. Ця штука нам не потрібна. Ось все, туторіал. Туторіал я виконую. Да, все хорошо. Тоді ми поки що заходимо в персонажі, вибираємо тебе, fuse і заряджаємо тебе другими чуваками. Давай, валіть його знову. Мені треба гроші, треба десять тисяч десь взяти. А де взяти, не знаю. Чесно кажучи, повний хз. Бо він всіх дамаже. Я не знаю, чи він просто відкриває кейси, стоїть АФК, чи що він робить, я, чесно кажучи, не знаю. Але я би теж хотів бути таким потужним. Так, Тензукі, привіт. Так, друзі, йдіть нападайте знову на нього. А я відкриваю ще кейсики. Рейкен. Прикинь, скільки я кейсів вже відкрив, а мені нічого толкового не випало. Жодна легендарочка. Ну, епік насправді був. Епік був і це супер, але легендарочка. Якась легендарочка така потужна, я би був би не проти. О, ще один ле- епік! Четвертого рівня ще й, до речі, дуже круто. Так, тоді ми що робимо? Equip Best. Отако ми робимо. Цей у нас другого левела уже трішки прокачаний, цей четвертого. Коротше, ладно, поки що будемо збирати просто цих рахітів, а потім з ними щось придумаємо. Нам треба щас назбирати ще чотири тисячі коїнів.
Йо, оце ми damage додаємо. Давай, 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 вали його. І це я ще того за п'ятнадцять тисяч хп не дамажив, прикинь, з нього там би бабла теж випало немало. Ми можемо піти ото фармити, в нього теж багато хп. В оцього, в нього навіть ще більше. Да, в нього три з половиною. Кенти, погнали! Чо ти йдеш так повільно? Не паси задніх, ну бас, давай. Ти, ти повинен валити. Активуємо суперсилу. Накидуємо. Я теж щось там клацаю, я не знаю, чи це на щось впливає, але я готовий клацати, щоб просто перемогти його. І ще заодно подивимося, скільки дадуть грошей. Да, з нього ще й оці коїни якісь падають. Ось оці. Ага, їх можна продати, на скраб замінити, або якось використати. А як, я не знаю. Коротше, оці монети треба для чогось, якщо чесно, незрозумілого. Вони використовуються тільки на зеленій планеті, як я розумію. Ну, нехай вони в мене побудуть. І в мене, до речі, вже майже десять тисяч, і я готовий пробувати щось робити. Осталось тільки завалити його останній раз, братухи. Останній раз, виносьте просто! В нього зовсім капля лишилась. Зовсім капелька. Давай, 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 диваки, валіть його. Суперсила. Easy. Забираємо всі грошики з нього і шуруємо. Переходити якийсь на Pirate Tower чи Pirate Town. В місто піратів. Це, походу, я не на нову планету піду. Це я піду в місто піратів, де я зможу витрачати свої гроші. Проте в мене не буде грошей, якщо я зараз десять тисяч потрачу. Чи я просто полагоджу портал, а потім зможу постійно його використовувати. Скоріш за все, саме так. Да, repair десять тисяч, confirm. Портал є. Let's go! О, отут ось є Pirate Orb, який в свою чергу, скоріше за все, приносить нових гравців. Да, тому відкриваємо його за п'ятсот коїнів. Так, десятого левела Фурін якийсь. Ну, Фурін поки пішов геть. Фурін поки єрунда, треба щось толковіше. О, оце надо було мені! Ха-ха, чотири відсотка на нього було. Сюда. Equip best. І ось доти. Чел, ти хорош. І ми зараз тебе, якщо чесно, скоріш за все, заапаємо. Правда, апаєшся ти ой як слабо. Прям ультра слабо. Ну, тоді не будемо ми тебе апати поки. Давай, підемо попробуємо, подивимося, скільки ми демеджа вкидаємо разом з ними. Ну, ти знаєш... двадцять один? двадцять вісім? Щось слабо, якщо чесно. Щось слабо. Дуже слабо. Тут ще є Adventure Кому і HelperBot. Мене кличе до HelperBot, давай з ним поговоримо. Що ти в цілому хочеш, друг? А ти в цілому мені нічого й не кажеш, що ти хочеш? Окей. Так, що тут по грошам? По грошам насправді слабо дуже. А що ти можеш мені сказати? Хей, привіт! О, Catch the Spirit. Мені треба зловити якогось привида? Ух ти, йо, диви, в нього п'ятдесят тисяч хп в цього чувака. Так, поки йдіть валіть цього, я поки ще кейсів покрутю. Ще магічне дерево десять тисяч коштує. Окей. І в мене стрілочка з'явилась, кудись мене веде. Так, трушот якийсь, який теж поганий, до речі. Ну, не найкращий, я би сказав. О, Маріні! Марина, дарова, Equip Best. Забираємо грошики. І що тут у нас є? Ось ось speed. О, я можу прикачувати щось. Так, стривай. Мені здається, що було б дуже непогано. Double jump. А в мене звичайний, да? Да, в мене звичайний. Окей, тоді давай швидкість по-любому. І... Ну тоді dash. Да. І все. Ось у мене з'явилося. О, да, вона з'явилася, обалдеть, прикинь.
Ти почекай, чого ви мене сюди привели? Диви, які тут жорсткі чуваки по п'ять тисяч хп. Що, на приколі? Ні, це я зрозумів. Але мене веде далі. Куди ти мене ведеш? О, ось, о, я зловив! Супер, тепер треба занести назад. Ми занесемо обов'язково, але я хочу поки що завалити цього кента і забрати всі гроші з нього. Ха-ха-ха. Все, погнали. Отако, пригаю, бемц, і пролетів нормально. Давай занесемо назад, подивимося і отримаємо якусь винагороду. Бемц, confirm, yes. Почекай. Тепер три треба зловити. Ні, друг, ти якось, походу, прикола тянеш з мене чи що? Нам ще одного відкрити. Ні, поганий. Надо потужнішого. Давай ще. Та ну, це поганий, давай, давай толкового якогось. Ну, ну, не нуба, не нуба. Нам надо толкового чувака. Ось, о, наприклад, такого, да. Так, як ви best обов'язково. І ми можемо цього фіолетового спробувати насправді прокачати. Я не знаю, чи в мене вийде. Ну, йому level апнути, але скоріш за все, ні. Левела йому не вийде апнути, але вийде прокачати експу, тому, ну, let's go. Так, що ми можемо ще зробити? Відкрити дерево за десять тисяч магічне. В принципі, було б непогано, але там і замок є, і ось бос є на п'ятдесят штук. Мені здається, що ще є кого бити. І ще є отакий ось Саламон. Саймон, точніше. Саймон. Так, я це розумію, братуха. Repair Magical Tree. О, це якраз він і дасть. І десять тисяч у мене тепер з'явився квест назбирати десять тисяч. Я думаю, це буде легко. І ще ми можемо щось прокачати. Damage. Побий одну тисячу ворогів. А тепер я поняв, чому він стояв на автоатакі отамо в одному із перших боїв. Бо він просто стояв АФК і бив ворогів. Я поняв. А ми тим часом можемо прокачати оцю штуку. Да, да, давай її прокачаємо. Double jump. Чи ні, чи може швидкість? Давай швидкість просто. Швидкість непогана штука. Так, забираємо гроші, знову атакуємо, братва. Потихесенько, помалесенько я стаю більш швидкий. До речі, мені ще дають різні всякі токени, які можна якось використовувати. А як, я ще поки не розібрався. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я хочу про це все знати. І давай подивимося, скільки ми тебе будемо дамажити, якщо що. Типа супер атакою. Ммм... Півтори тисячі зняли? Та ні, якось слабо. Ні, хоча, якщо я щас постою таку АФК і ми його завалимо, то мені дасть багато грошей, мені здається. Прям багацько. Диви, ми вже вісім тисяч знесли. В принципі, не так і мало ми зносимо. Ми все ж таки підняли свої, свої потужні чуваків, але там ще ондо є закриті ворота. І мені здається, вони відкриються тоді, коли я завалю оцього чувака. Але це не точно, тому ми поки активовуємо всі суперсили, будемо пробувати його дамажити і забирати з нього бабло. А поки ви його б'єте, друзі, я, якщо чесно, вас покину, напевно, тому що я хочу подивитись, що там на воротах. Ага, щоб пройти далі, треба одну тисячу Д П С. А ви що, вже забили його чи ні? Чи ви його просто покинули? Low хпшного. Ні, почекай, нельзя його покидувати, його треба добити. Тисяча Д П С то багато насправді. Я тисячу, навірно, не добиваю. Давай щас подивимося, скільки ми можемо набити. Щас розганяйтесь, чуваки. Ну мені здається, що тисячу ви не наб'єте. Тисяча то для вас ще далеко, да? сто. Ну я бачив, десь двісті було. Вони щас потихеньку розганяються. Ось двісті дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто один, падає, ще ще активовуємо. Да, диви, мені до тисячі ще жесть як далеко. Капець, як до тисячі далеко, то в натурі. Як би я не хотів, але тисяча не скоро буде. А де мій гоблін? А, ось оцей, в мене гобліна вже немає, я й забувся. Блін, ми йому знесли тільки половину.
Коли я зможу його завалити? Так, тихо, прийшли ще якісь хлопці, вони щас, навірно, заберуть у мене цього чувака. Не надо, я хочу забрати з нього гроші. Я його бив сидів скільки. Але ми зараз разом бистріше, звісно, його зможемо завалити, проте хочеться забрати грошей. І мені дало... Обалдеть, скільки мені дало грошей! Вау! Так з нього в натурі дає бабла купу. І ще жорсткий чувак ось прийшов, диви. У нього соті левели. Так, ладно, давай полагодим дерево і зайдемо в нього. Почекай. Я в я в самому початку? Це що за прикол? Так, шість тисяч кристалів. У мене з'явились кристали, в мене їх нуль. Так, мене веде кудись туди. Окей, погнали. Якісь книжки тут. Вау. А це що таке? А, полагодить можна за десять тисяч, поняв. Ось цей Саймон! Круто, релор, кюрк якийсь, що це за... А, ось цей кюрк. Вибери чемпіона. Select. О, у мене є медалі. У мене даже преміум медалі є. Давай піратські медалі. Давай, подивимося, може виберемо якусь багатість один. Це непогано. Він буде, получається, скоріш за все, приносити мені. Да, диви, бачиш? Він буде приносити мені більше грошей. Давай ще раз. Давай ще раз, давай виберемо його. Select. А, другого я не можу вибрати, окей. Ну давай отако. Може щось потужне випаде, да? Ні, це якась ерунда, акуратність. Це, походу, він буде просто попадати частіше. Я, я хочу назад гроші тепер. <laughs> О, вдача! Вдача норм. Хай буде вдача. Нехай, нехай буде вдача, все, слава Богу. Тільки мені треба було п'ять разів зробити, окей. Тоді давай іншого виберемо. Погнали. Акуратність, ну, чесно кажучи, не дуже хотілось би. Давай ще цього. Цьому вдача випаде, да? А ні, сила! Вау! Сила хорош. Давай цьому тоді акуратність цю замінимо, я вже не хочу йому акуратність. А ну, геній! Що робить геній, чесно кажучи, вообще не знаю. <laughs> Ха-ха. Але мені цікаво. Не можна подивитись. А, this champion need. А, йому треба на дев'ять відсотків менше X P, щоб левелапнутись. Окей, а цей? На тридцять відсотків сильніший. А цей? А на десять відсотків збільшує мою lucky, вдачу. Так, проходимо цю штуку, окей. Так, ага, ну і цю штуку треба полагодити. Добре, що в мене були гроші, слава Богу. А це що таке? Я її полагодив. Complete quest. Цікаво, квести якісь. Ось, що, що це можна з тобою зробити? Select. О, за одну таку копійку ми можемо покрутити його і прокачати. Окей, а скільки в мене цих копійок є? двадцять вісім! Вау! Так, select, let's go. Що? Що? Ти поди на його damage. О, о, оце хорош, ранг C у нього тепер. Але був B. У нього, у нього був кращий ранг. Давай ще. C, фігня. Так, оце супер. B. Хох, повернули на B, супер. Такс, м-м, що ми можемо далі зробити? Це ми покрутили, accept, catch the spirit. Злови духа, ну це я розумію, в принципі то. В принципі, то я це розумію. Але чи можу я... Так, це закрито. Окей, чи можу я вибити нових персонажів, крутих, потужних? Бо Спіріта, якщо чесно, я не знаю, де мені зловити. А піти звідси, в принципі, я знаю, як я можу. Бо кристалів у мене нема, це все я не можу активовувати. Я можу піти в пірат місто, правильно? Да, пірат місто. Тому мені здається, що О, давай доб'ємо. Давай доб'ємо, заберемо грошей. Давай, давай, давай. Він тоді теж добивав мого. Давай, отакого бемц. Активовує. Ви вже потужні кенти. Ви повинні все вміти. І зараз підберемо трохи бабла. Ну, тут небагато буде, бо, в принципі, він майже всього добив. Да, тут взагалі копійки були. Ладно, тоді більше не будемо так робити. Тоді я розумію, що мені, щоб пройти далі, треба якось отут відкрити. І треба одну тисячу Д П С. Одну тисячу Д П С. Як це зробити? У мене Д П С супер повільне. У мене дуже маленьке. Я би сказав, взагалі копійки. Порівняно з тим, що... Ох йо! А нехило так піднялось, да? Почекай, може до тисячі... Ні, до тисячі навряд чи ми дійдемо, насправді. Я був би дуже-дуже не проти, аби ми туди дійшли, но... Ні, все, падає, падає, падає. В общем, треба подумати. Ну тут знову цей чувак за п'ятдесят тисяч хп є. Так, можете далі не бити ті ворота, бо то не несе ніякого сенсу. У мене є тут корабель мій, Пірат Орб. В цілому, тоді що мені виходить робити? Я можу крутити оцю штуку, я можу її крутити. Але чи є якийсь сенс з нього? Скоріш за все, ні. Лакі, до речі, ми можемо отримати. Дякую. Так, фурін якийсь випав, ну це все єрунда. Я хочу, я хочу щось потужне. І тут дійсно треба дуже багато крутити кейсів. Щоб можна було нормально заробити, треба нормально покрутити. Нормально попрокачувати, нормально ще щось, ще щось. Наприклад, ще одного епіка вибити, а, або когось із оцих. Ну, у мене лакі, в принципі, піднялося. Я думаю, що було б непогано, але... Але як мені то далі прокачатись? Ну, без того, щоб відкривати постійно кейси. Можна крутіші вже кейси десь знайти, які будуть по тисячі коштувати, або по три тисячі. Я готовий витрачати гроші, але на потужних персонажів. Але якщо мене повело далі сюди, то мені, напевно, сюди й потрібно. Мені, напевно, треба тут пробувати щось робити. Ось якась штука залочена, Village, там залочено, там залочено, закрито. Угу. Отут можна крутити. Отут можна крутити потужних кентів, але треба <laughs> треба кристали. А, блін, сім тисяч. А мені не вистачає робуксів. Ех, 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 ех. Диви, тут є донат, скільки хто робуксів положив. Цей положив шістсот шістдесят вісім тисяч робуксів. Ти що, геть взагалі приколіст? Ти геть з ума зійшов. Ладно. Ну, друзі, скоріш за все, на цьому ми і будемо завершувати. Ви обов'язково напишіть мені в коментарях, що потрібно зробити, щоб пройти далі, а я обов'язково запишу продовження. З вами був Саня, не забувайте підписуватись на канал, долучатись до телеграм-каналу, в якому проходить розіграш. І всім пока!